Він захищав Маріуполь, був на Азовсталі, пройшов пекло полону і повертається додому. Замкова площа у Луцьку за мить переповниться щастям, теплими обіймами і сльозами радості. Люди йдуть зустріти звільненого з полону Андрія Русенка.
Я сама з Маріуполя. І хочу подякувати за наш захист.
Пані Лариса пробує щось сказати і замовкає, просто хитає головою і плаче. Усе сказано без слів.
Вона сама переселенка з Маріуполя. І вона нам розказувала, наскільки, як вони були в окупації, наскільки їх оберігав, охороняв оцей маріупольський гарнізон. І от як наші рідні за них стояли.
Андрія Русенка чекали з полону понад 3 роки. Він боєць 12-ї бригади «Азову».
Побратим мого чоловіка. Молодий, вірний своїй Україні, войовничий, такий зберіг войовничий дух, який завжди був в перших рядах захищати нашу Україну.
Приходжу, скажімо, висловити якусь свою дяку. Найменше, що ми можемо для них зробити.
Пані Наталія – одна із перших, хто спілкувався з Андрієм після полону. Як ніхто розуміє, що таке чекати рідних з неволі.
Перше спілкування було досить емоційне, досить круте. Насправді, я не очікувала, що це буде настільки легко. Андрій великий молодець, пройшовши такий шлях, він і надалі є таким живчиком, таким сповненим життя і такого випромінення світла від себе. Тут підписи всіх наших звільнених лучан, які перебували в полоні РФ. І сьогодні тут буде майорити підпис нашого Андрія Русенка.
Батьки Андрія радіють його поверненню, дивлячись з небес. А тут, на землі, у нашого воїна 8 братів та сестер і дружина.
Підтримувала думка про те, що все-таки це колись закінчиться. І ну, у мене не було такої думки, що ось там він не повернеться. Да, були такі моменти там відчаю якогось, але все одно я продовжувала чекати і вірила в краще.
Вони поєднали свої стежки там же, в Маріуполі, ще у 2021-му.
У нього є відчуття гумору, дуже класне, мені дуже сподобалось це в ньому. І те, що він дуже добра людина і доброзичлива.
Радісно плакати хочеться, дійсно щасливі бути. За 3 роки 25 днів це важко було чекати, вірити, надіяти, але слава Богу, він на місці. Все добре, ми будемо тепер всі разом. У нас велика сім'я, велика родина, то всі його, звісно, чекають.
Чекаєш хресного?
Ну да, радість.
І ось ця мить, Андрій вдома. Під звуки гімну він, переживши поранення і російську катівню, іде до найрідніших.
Вся площа вибухає оплесками. Це оплески за виживання, за силу, за мужність не втратити себе навіть у полоні. І дяка за захист.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! По молитві. Вітаємо вдома, дуже дякуємо вам за службу. Дуже дякуємо.
Емоції словами насправді не передати, це потрібно відчути. Дуже переживав, коли їхав, давно не був вдома, більше 4 років. Тому <laughs> просто словами не передати. Так, всім дякую, що зустріли. І я знав, що мене в першу чергу чекають мої рідні, мене чекає моя дружина, мене чекають брати, сестри. Я знав, що мене чекають всі в рідному місті моєму, переживають за мене, думають, тому не падав духом. Зараз кожен день щасливий, кожна хвилинка, кожна секунда для мене вдома з рідними, з друзями щасливі насправді.
Брати Андрія Русенка кажуть, за 3 роки полону не мали від нього жодної звісточки, але вірили і чекали.
Ще в 22-му році, ще коли він був до війни, ще, та і все. Під час війни не спілкувались, так знали, де що він є, і все.
Прекрасні емоції, що ще сказати. Все було чудово. На диво, брат дуже радісний. Я по ньому на перший вигляд не скажеш, що пережив ці всі страхіття. Говорили про все, питав більш за нас, не так, як ми за нього, він більш за нас питав. Морально тримало те, що з ним були його побратими, це саме в першу чергу. Вони переживали це все разом, не здавалися.
Люди кажуть, прийти, зустріти героя, подякувати йому – це найменше, що ми можемо.
Я вважаю, це обов'язок кожного прийти, зустріти, віддати шану тій людині, яка терпіла ці тортури із-за нас.
Для кожного з нас важливо, що вертаються полонені. Ми їх всіх чекаємо і будемо старатися допомагати.
Дати йому надію, впевненість в тому, що він вдома, він поруч, він має можливість звернутися за допомогою, за підтримкою, за порадою.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.